Про те, на які примхи погоди доведеться чекати нам найближчим часом, ми поговоримо із заступником начальника Українського гідрометцентру Анатолієм Прокопенком. Доброго ранку, пані Анатолію.
Доброго ранку.
Все ж таки почнемо з того, що найбільше, напевно, турбує. Перепади температури від мінус двадцять до плюс десять. Це нормальне явище чи вже треба говорити про якусь аномалію?
Ну, треба сказати, що це не зовсім нормальне явище, тому що такі значні перепади, вони в першу чергу впливають на здоров'я людей, ну і не тільки людей. Тобто це явище аномальне. Але цього року воно дійсно спостерігалося у лютому місяці.
І справді, а от всі зараз говорять про теорію глобального потепління. Але в цій теорії, звісно, як є і прихильники, і є скептики. Ви до якого боку, до якого табору відносите себе?
Ну, теорія глобального потепління, вона є, тому що і вона жива, тому що дані спостережень за останні сто-сто п'ятдесят років підтверджують те, що в цей час температура повітря на земній кулі, в тому числі на території України, весь час підвищується. Просто рівень її підвищення в різні періоди трошки різний. Найбільш відчутне підвищення температури відбулося за останні двадцять-тридцять років саме для території України.
От якраз хочу продовжити цю тему. Історики стверджують, що в античні часи середня температура в Європі була вищою за ту, яка була у середньовіччі. А тепер знову у нас спостерігається потепління. То може це просто якась інша закономірність і зовсім не має відношення до парникового ефекту, як ви вважаєте?
Ну, можливо, до парникового ефекту це і не має відношення, тому що дійсно, якщо прослідити дуже тривалий період зміни температури, хоча це проглядається вже не на основі фактичних спостережень, а на основі тих же історичних досліджень, то дійсно в попередні роки значну частину землі займали насадження, ліси і так далі. Вони могли горіти, створювати, знову ж таки, якийсь ефект, який спричиняв зміну погодних умов, зміни клімату. Через це я сподіваюся, що парниковий ефект, він має право на існування, але це не основа зміни клімату в цілому світі.
Ну, що точно нам дошкуляє так це повені, принаймні українці вже з цим стикалися останнім часом. Чому їх так помітно побільшало? В чому причина і чи е, справа тут лише тільки у погоді? Можливо, ми своїми якимись діями провокуємо такі ситуації?
Ну, в більшій мірі це все-таки вплив погодних умов. Треба сказати, що якраз ми перед цим говорили про підвищення температурного режиму, тобто з підвищенням температури збільшується і інтенсивність опадів. І саме інтенсивність опадів приводить до того, що виникають, ну, можливо, не на великих територіях, на обмежених територіях, але значна, випадає значна кількість опадів, яка, яка, яка і провокує м, виникнення повені.
Ну, це досить логічно, це досить логічно.
Е, Треба сказати, що в Україні е, останнім часом е, м, ну, кількість їх дещо збільшилась, е, але і навіть були історичні е, повені, які досягали тих розмірів, які не були в попередні там п'ятдесят-вісімдесят років. Е,
Але про тенденцію якусь ще говорити зарано.
Про тенденцію, звичайно, говорити зарано, тому що, м, наприклад, е, цього року практично м, весняної повені, як такої класичної, ми вже не побачимо, тому що снігу практично на території України вже майже не залишилося.
Це приємний чинник. А от скажіть, пане Анатолію, напевно ж, у кожного, хто складає прогноз, є якісь свої таємниці, е, ті, які, ну, не часто розповідають. Можливо, в українських синоптиків є свої таємні знання. Скажіть.
Ну, професія синоптиків – це досить складна професія. І для того, щоб бути синоптиком, треба попрацювати принаймні не менше там п'яти-восьми років, е, як мінімум. Ну, а чим більше, тим, звичайно, е, рівень е, познання е, цієї науки, синоптики, звичайно, зростає. У кожного, звичайно, є якісь свої секрети.
Ну, я бачу, ви щось не надто хочете розповідати нам їх.
Ну, е, кожен синоптик, е, м, як будемо говорити, оцінює різні моделі по-різному. І комусь сподобається одна модель, комусь інша, і кожен вибирає свій шлях для прогнозування.
А от народні прикмети, які допомагають спрогнозувати погоду, ви наскільки їм довіряєте? Це актуально у цих, у наших сьогоднішніх реаліях?
Е, Ні, на сьогодні народні прикмети практично вже не діють. Е, Можливо, вони не зовсім діяли і раніше, але в принципі є якісь невеликі закономірності, які можуть спрогнозувати на найближчі там півдня, добу м, е, зміну погодних умов. Але в принципі ми це бачимо, ми це попереджуємо, ми прогнозуємо. Через це говорити про народні прикмети на сьогодні не є актуальним.
Добре, тоді найголовніше питання наостанок. Коли нам чекати весни і якою буде літо?
Е, Ну, якщо оцінити ситуацію, яка спостерігається зараз, то м, на більшій частині території ми якби вже наблизились до весни, тому що температури повітря як вночі, так і вдень вже м, перевищили м, нуль градусів. Тобто середньодобова температура є плюсовою. Ну, але е, це не якась там екстремальна ситуація. Такі е, місяці м, лютого були і попередні деякі роки. Е, На сьогодні треба сказати, що е, практично до кінця м, лютого в Україні утримується помірно тепло до цього часу.
А від того часу розпочнеться весна.
І
<laughs> Що ж, дякую, будемо тепер весну чекати із нетерпінням.